А ви рукавички про запас вже приготували? Після смаковиньок ось такими рум'янощокими саме час.
Слоїки з медом та яблука сьогодні обов'язковий десерт на українському столі. Яблучний спас або ПреобрАження Господнє святкують щороку 19 серпня. Колись у цей день символ свята яблука вже можна було їсти досхочу. Це свято має язичницьке коріння.
Спасом раніше називався будь-який Бог, який допомагав. Кожен сезон, кожен етап природи мав свого спаса. Уже з приходом християнства об'єдналися ось ці уявлення, об'єдналися поняття, і це стали пов'язувати уже безпосередньо з образом Ісуса Христа, який за давніми переказами преобразився, да, видозмінився, показався своїм учням як син Бога.
Вони зріють, деякі опадають, не хватає їм. Ну, зараз вже хватає вологи.
Олег Кравченко збирає врожай із червонощоких плодів. Цьогоріч, ділиться дачник, вони вродили. У його родині святкову садовину дуже полюбляють. Тож на його дачі аж 6 яблунь різних сортів.
Яблука традиційно, це якось українське, таке, я не знаю, кругом де ж вони, коло якої хати не, так яблуню обов'язково посадять. Воно у нас таке, ну, наше національне. З дитинства для мене саме смачне було яблуко. І я завжди, і діти в мене теж люблять. Ну, я маю надію, що й онуки. Дружина готує і пиріжки, і пироги з яблуками завжди. Лежать до весни. Ось, наприклад, оці, то вони до весни.
Друга декада серпня знакова в календарі сучасних дачників і стародавніх українців.
Це був час, коли святкували завершення сільськогосподарських робіт і свята збирання врожаю. Яблука, груші, виноград завжди були символом ось такого вдалого господарського року. Але яблуко тут займає особливе місце, тому що яблуня – це тотемічна рослина, тотемічне дерево. Це відображено у багатьох пластах фольклору.
Настав спас, обриваємо яблука про запас.
Зазвичай починають споживати.
Володимир Фролов має у дворі до десятка сортів яблунь.
Ну, це
Надає перевагу сонячним сортам жовтих відтінків та ділиться своїм способом тривалого зберігання яблук.
старі люди, ще бабушка казала. Я запам'ятав всіх ще з дитинства, що яблуня, вишня – це наша українська символіка. Зимові сорти зберігаються майже до самого літа. Вони в плюс 5, 5-7 градусів, це так, така умова, і вони зберігаються. Тільки потрібно приміщення обробити, щоб не було грибків.
Яблучний сок, яблуневий цвіт. Без цього важко уявити кухню, сад, побут і свята українців.
Квіти яблуні використовувалися в одязі нареченої, А плоди використовувалися як символ ну, такого добробуту, багатства, цвіт яблуні і яблуко вже як плід яблуневого дерева символізував добробут, молодість, відродження.
Українці справіку смакують яблуками, і тому вони часто фігурують в українському фольку. А ще вважається, перше яблуко на Спаса слід з'їсти, загадавши бажання. І в більшості українців воно буде однакове – перемога та мирне життя. Ірина Павленко, Олексій Васильченко. Цей день.